Я читаю, брати і сестри, місце Старого Заповіту, повторення закону, 17 розділ з 14 вірша. Абсолютно ця тема не стосується свята жнив. Тут закон Господа для того, яким повинен бути цар в Ізраїлі. 17 розділ з 14 вірша і далі. Коли ти ввійдеш до того краю, що Господь Бог твій дає тобі, і посядеш його, і осядеш у ньому, та й скажеш: нехай я поставлю над собою царя, як усі народи, що в моїх околицях. Сідайте, будь ласка. То ставлячи над собою царя, якого вибере Господь Бог твій, конче спосеред братів своїх поставиш над собою царя, не зможеш поставити над собою чоловіка-чужинця, що він не брат твій. Тільки щоб він не примножував собі коней і не вертав народу до Єгипту, щоб примножити коней, бо ж Господь сказав вам, не вертайтеся вже більше тією дорогою. І хай не примножить він собі жінок, щоб не відступило його серце, і срібла та золота хай він не примножить собі дуже. І станеться, як буде він сидіти на троні царства свого, то напише собі відписа цього закону з книги, що перед лицем священиків левитів. І буде вона з ним, і буде він читати в ній усі дні свого життя, щоб учився боятися Господа Бога свого, щоб додержувати всіх слів цього закону та тих постанов, щоб виконувати їх, щоб не гордувало серце його своїми братами, і щоб не збочував він ні праворуч, ні ліворуч від цієї заповіді, щоб продовжив дні на своїм царстві він та сини його серед Ізраїля. От до цього місця. <clears throat> Оце закон Бога про царя в Ізраїлі. І цей закон Бог дав через Мойсея. І тепер поставимо собі, брати і сестри, кілька запитань. Перше. В принципі, Бог хотів, щоб цар був в Ізраїлі. Що ви скажете? Да, ні? Ні. Друге питання. Оце місце, яке я тільки що прочитав, Бог дав закон через Мойсея. Скільки часу пройшло, коли почав бути або настав перший цар в Ізраїлі? Саул. Десятки років, сотні років, як ви скажете?
Від Мойсея до Саула кілька, скажімо так, сотень років пройшло. І чому я це говорю? Подивіться, який наш Бог. Як на мене, дуже цікаво і дуже глибоко. Він має свій народ. Він вибрав його з усіх інших націй світу, євреїв, Ізраїля. Це є особливий народ. Таких більше нема. І от він його вибрав, і ви пам'ятаєте, що до царів, хто, скажімо так, були керуючими або тими, хто вирішували справи у цьому народі? Як ці люди називалися? Судді. Коли ми говоримо про суддів, перший суддя це був хто? Самий перший у Ізраїлі. Хто? Мойсей. Мойсей був суддею у Ізраїлі. І потім їх вже, починаючи з Ісуса Навина там і далі, їх було. А останній суддя, пам'ятаєте хто? В Ізраїлі? Самуїл. Останній суддя в Ізраїлі – це Самуїл. І ви бачите, хто читає Слово Боже і знає цю всю ситуацію, то пряма воля Божа на рахунок Ізраїля у цьому питанні була та, що були судді. Бог не хотів, щоб були царі. Чому? Тому що царі були у всіх інших народів. Але це язичники, це люди, котрі взагалі далеко відійшли від Бога. І що таке цар? Це людина, яку Бог допускає на керівництво, але плата за царя дуже висока. Це податки, це слуги, це служниці і так далі, військо. Це дуже дорого, це дуже тяжко, це тяжко б'є як на економіку, як на просто життя конкретної сім'ї, так і на все. Але є цар. А в Ізраїлі, у Божому народі, так спочатку не було. Були судді. Вони брали податки з людей? Не брали. Вони самі віддавали, скажімо так, свій час для того, щоб повирішувати різні справи в Ізраїлі. І от коли, наприклад, приходила війна, то написано, що Бог був суддею, і він керував Ізраїлем у тому чи іншому конфлікті. Але от почалася війна, раз зібралися люди, він керує. Закінчилася війна, люди розійшлися по своїх домівках і далі займаються своїми справами. Суддя був тягарем для народу? Ні. І ставиться питання, що вам, євреї, не хватало? Що вам ще треба? Бог вас не обтяжує, вам добре, що є так, і це Божий закон. Але оця, знаєте, стара природа людська, навіть у вибраного Божого народу така. Кажуть вони до останнього судді, до Самуїла.
Твої діти не йдуть твоїми дорогами. У нього були діти, сини, вони не були такими вірними Богу, як Самуїл. І тоді вони, народ, каже причину для того, щоб був цар у їхньому народі, виправдовує наявність царя тим, що от твої діти, ви бачите, от Самуїла, не йдуть твоєю дорогою. Якби коли вже стане цар, то він вже точно буде ходити дорогами Божими. Що ми потім побачили на історії цього народу, цього не було. Переважна більшість царів були непослушні Богу, а у північному царстві Ізраїлю взагалі всі. Ні одного нормального царя не було. Але от бачите, отут такий корінь є. Народ Божий, який особливий народ, не цінує свою особливість перед Богом, дивиться на ліво, вправо, взад, вперед, на інших людей, на інший народ, на світ. І каже, ми хочемо бути як всі. І знаєте, до чого приводить це «хочемо бути як всі»? Вони захотіли царя, виправдовуючи це тим, що от діти Самуїла так не живуть, як їхній батько. І Бог тоді, дивіться, допускає. Добре, ви хочете царя? Буде вам цар. Це дуже не сподобалося Самуїлу. Це його заділо. Він був вірний слуга Божий. Про нього сказано, що коли він вже так став міцно на цьому місці пророка і судді, то написано, що весь Ізраїль, там з заходу на схід, з півночі на південь, зрозуміли, пізнали. Їм було видно, що він є вірний, як пророк Божий, як вірний слуга Божий, цей Самуїл. І він віддавався цьому народу. І вже під кінець він каже, я ніколи від вас нічого не взяв, ніякої ні одежини, ні осла і так далі. Тобто людина не була на утриманні народу. Вона фактично жила з того, що в нього було, але він служив Богу і народу. І люди цього не поцінували. Оце таке є наша така з вами природа. Ми не цінуємо тих, хто добрий нам. І починаємо цінувати, коли нас добре потиснуть. І тоді ми починаємо боятися і цінувати тих, хто нас тиснуть. І про це ж сказав наш Господь Ісус Христос, що царі земні, що своїми підданими, своїми людьми роблять? Тиснуть. Подивіться на весь світ, нічого нового нема. Кожен цар тисне свій народ. І от вони добилися того, що появився цар в Ізраїлі. Ви знаєте, перший Саул почав дуже добре, але потім від Бога відійшов, впертість і так далі, Бог його покинув. Ви знаєте, який був нікудишній кінець цього першого царя. Але подивіться, зверніть увагу, брати і сестри, не стільки на людей, на народ Божий, а завжди звертайте на цих всіх історіях на нашого Бога, який наш Бог.
Бог любить цей свій народ, а він невірний йому. І йому боляче в його серці за це. Але він все ж таки допускає: нате, беріть те, що ви хочете. І навіть знаючи це, що буде це, що народ захоче, за сотні років до того, ви бачите, він дає закон про царя через Мойсея. Як на мене, це дуже дивно. Не хоче, щоб цар був, але знає, що це буде. І він дає закон про царя. І от, ви знаєте, перший цар Саул, який він, потім Бог поставив Давида. Це людина, яка по серцю Божому, такого, з цієї точки зору, як людина, яка догодила Богу, більше такого не було, як Давид. Про нього лише сказано, що це людина, яка догодила Богу. А третій хто? Соломон, син Давида. Про нього ми знаємо, чим він такий дуже був визначальний. Цей Соломон – це цар, який був дуже мудрий. Ви знаєте, чому у нього ця мудрість появилася, коли він став на царство, Бог йому явився, і він попросив у Господа мудрості. Це не його. Це Бог дає йому мудрість. І Яків апостол каже, що не обманюйтеся, брати, що всякий дар досконалий, він походить звідти, зверху, від Отця світил, від Бога. Це не є щось наше від людей, це Бог йому це дав. Заслуги як такої у цьому у Соломона не було. Бог просто йому це дав. Наймудріший цар, наймудріша людина на цій землі і цар у Ізраїлі. Ви пам'ятаєте, які умови Бог поставив про царя? Не повинен бути чужинець, тобто не єврей, він єврей. Тільки щоб він не намножив собі коней. Ви знаєте, колесниці, коні. В принципі, воно потрібне добре, коли є коні і колесниці? Чи не потрібно? Воно потрібно. А кількість їхня? Розумієте, так? Можна мати одну нормальну, хорошу машину. Але коли в тебе в гаражі 20, вибачте за слово, кобил, то це що таке? Це вже лишнє, це вже не потрібне. Принцип цей такий самий тут Бог каже про царя. Не повинно бути в царя багато коней. Виконав це Соломон? Ні. Потім. І не вертав народ до Єгипту, щоб примножити коней, бо ж Господь сказав вам, не вертайтеся вже більше тією дорогою. І хай не примножить він собі жінок. Бог сказав, що, по-перше, повинні бути єврейки, жінки у царя. Що ми знаємо про Соломона?
Він жорстко порушив цю заповідь. Жорстко він цю заповідь порушив. І третє, що ми тут читаємо, що і срібла та золота хай він не примножить собі дуже. Тут не сказано, щоб взагалі він був бідний. Просто знову ж таки говориться, як і в питанні оцих коней. Дуже стоїть слово. Дуже. Не повинно бути дуже багато срібла. І, як ми знаємо, виконав цю заповідь Соломон. При його царстві, уявляєте, за рік лише від торгівлі приходило 666 талантів золота. Це страшна цифра, це дуже багато. Це від торгівлі. Не від видобутку, а від торгівлі. І ми знаємо, що за його днів срібло взагалі за щось не вважалося в Ізраїлі. До такої степені він намножив оце багатство. Ви бачите, всі три речі Соломон що? Порушив. Наймудріша людина. Наймудріша людина. І тепер ви бачите, до чого я веду. Коли ми щось випрошуємо або дуже щось хочемо, але це свавільство, і ми навіть порою не розуміємо наслідки того всього, да? То Бог нам дає. На, ти дуже хочеш? Будь ласка, на. Але потім ми бачимо, до чого це все приводить. Про це можна читати у книзі Перших царів, як, наскільки він там намножив цього багатства, скільки він отримав або зробив так, що в нього дуже було багато колесниць і коней. А 11 розділ говорить про те, що він дуже набрав багато чужинних жінок, які потім на старості відвернули його від живого Бога до ідолів. Тобто те, що Бог сказав виконувати, він все це порушив, Соломон. І потім ми знаємо, що поганий був кінець у цього царя. І от ставиш собі таке запитання, а чому нам Бог взагалі цю всю історію таким способом показує? А відповідь проста. Є пряма воля Божа, а є допуск. Бог допускає. От якби, хоча, як то кажуть росіяни, завжди це говорю, історія не терпить сослагательного наклонення, якби. Історія каже, що так було. Але, бачите, Бог не хотів, щоб був цар, але допустив, тому що люди дуже хотіли. І це привело їх до дуже поганих наслідків, самих людей. Потім ви знаєте, що після смерті Соломона взагалі царство розділилося на дві частини. Постійні війни між північчю і півднем, постійно, і безбожність. Перший же цар, якого Бог помазав на царство, на північному царстві, він від Бога сам відійшов і весь народ так само відвів Боячись, що люди Північного царства Ізраїля будуть ходити на поклоніння в Єрусалим живому Богу, а він це боявся. Він боявся, що народ піде туди, до юдейського царя. І він тоді робить два ідола і каже: от Ізраїлю, це твої боги, які тебе вивели з Єгипту, ставить за гроші, хто хотів, священників тих так званих, знаєте. І люди пішли у духовний блуд, бо тому що коли людина відходить від живого Бога, і в фізичний. Потім ми знаємо, що вони і фізично так само блудили. Деградація. Тобто, ви бачите, от коли народ Божий добивається, щоб бути як всі, до чого це приводить? Нам не треба того, як всі. Ми є люди особливі. Нам просто є заповідь, який повинен порядок бути в мене особисто перед Богом, в моєї сім'ї, у церкви. Ми бачимо, що таке світ. Але ми ж звідти вийшли, нас Бог звідти вибрав, і нам не потрібно бути таким, як світ. Дивіться, що каже апостол Іван. Все, що у світі, похоть плоті, похоть очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу цього. І хто це все виконує, той минає, він пропадає, він гине. А хто волю Божу виконує, той повік перебуває. Подивіться, оці три речі, про які ми говорили, ну, про закон царя в Ізраїлі, це ж якраз ті, хто не виконували це, вони порушили оці три речі. Похоть плоті, похоть очей, гордість життєва. Конкретно. Конкретно. І оце про царів. І Бог це допустив. Але потім приходить їхній від Бога конкретно, пряма воля Божа, цар. І яке його ім'я? Цар Ізраїля. Ісус Христос. Чи не так? Він є царем Ізраїля? Є. Подивіться на нього. У нього хоч один кінь був, він в'їжджає, як цар, в Єрусалим перед своїм розп'яттям на кому? На ослі. Смирення. Не показує себе. А він не просто цар Ізраїля, брати і сестри. Це цар царів. Це цар всіх царів і всіх часів царів. І він отаким чином себе веде. Він податками тиснув свій народ? Ніколи. Може, у нього були якісь жінки, вибачте за слово. Він один прожив своє життя. І є в нього одна наречена. Ім'я її яке? Церква. Ми з вами одна. Оце є цар царів. І тепер дивимося на народ. А як народ зреагував на такого царя, який податками не тисне, годує, зціляє, воскрешає з мертвих, ще й життя своє віддав для того, щоб мали вічне життя? Прийняли? Ні. Отака наша природа. Коли тебе б'ють, тиснуть, ти того що? Шапочку знімаєш і боїшся. А коли тобі роблять добро, Ти потім ту людину або Бога самого зазвичай не цінуємо. Отакі ми люди, отака наша природа, на жаль. І оце є люди, з ними все зрозуміло, з нами все це зрозуміло. Але я дивлюся вже не стільки на нас, а скільки на нашого Господа Ісуса Христа. При всьому цьому, при всіх цих розкладах, подивіться, як Він себе веде. Все знає, все розуміє, люди не знають, а Він все знає. І при всьому цьому Він нас покидає, відрікається. При наших всіх мінусах. Ні. І от я цим поражаюся нашому Господу Богу Ісусу Христу, що Він такий, бачить наші ці всі недостатки і любить, і не відкидає. Давайте, брати і сестри, подумаємо над цим всім і будемо дуже сильно Його цінувати, любити і бути Йому послушним, нашому Господу і Богу Ісусу Христу і Царю царів. Бо Він, бачите, отакий, Він не такий, як ці всі царі. І Він же сказав для нас слідуюче. Царі земні тиснуть свій народ, і при цьому, як царі земні називаються між людьми? Доброчинці. Чи не так? Казав Христос таке, чи не казав? Казав. Не так нехай буде між вами. Хто хоче бути перший серед вас, нехай всім буде ким? Слугою. Так, як Христос. І тепер дивимося, ми бачили найвизначнішого царя Ізраїля, Соломона, і його життя, особливо кінець. Я надіюся, що він до Бога навернувся в кінці життя, але ми цього Слова Божого не знаємо. Ми побачили, який цар царів, наш Господь Ісус Христос. І тепер подивимося на тих, хто зразу ж пішли за Ісусом Христом, на апостолів. Він є архіпастир, а це пастирі. Так? Апостоли. Приходять вони в храм, два апостола, Іван і Петро, і бачать хворого чоловіка. І бачить один з них, що він може бути зцілений, а він хворий. І каже, подивися на нас. Золота і срібла у мене що? Нема. Бачите, у апостолів не було золота і срібла. Про царів сказано, нехай буде, але не багато, щоб не загордів. А в них взагалі не було. Але що маю, то тобі даю. В ім'я Ісуса Христа що? Встань і ходи. Велике? Велике. Це ті, котрі наслідують архіпастиря і царя царів. Подивіться на останнього апостола, на Павла. В нього була дружина?
У нього не було дружини. Ну, по крайній мірі, ми бачимо це в кінці його життя. В нього були гроші, щоб багато грошей? Ніколи. Сам руками робив. Десь колись було таке, що вже йому і служили інші, і це нормально. Це ненормально, коли ми не служимо. От коли ми не служимо тим, хто несуть Євангеліє, ми не розуміємо взагалі, хто ми є і для чого взагалі ми є. Ну, це вже друга тема. Але пам'ятаєте, що сталося з ним, коли він, маючи можливість уникнути суда, бо його несправедливо засуджували, він все ж таки вимагав суда кесаря, знаючи те, що Христос йому сказав, що ти будеш мені свідком і перед царями цими земними, найвищим. Не Петро і не інші другі апостоли, а цей останній. І дивіться, що стається. Як на мене, чудо. Язичська влада, кесар, дає наказ, щоб його, якщо я не помиляюся, 250 воїнів вели на суд. Ви думаєте, що так його дуже боялися? Ні, брати і сестри. А Бог нам показує, якщо ти є вірний слуга Ісуса Христа, несеш Євангеліє, то Він наказує оцим язичникам дати масу оцього матеріального, тому що і воїни його стерегли, і коні в нього були. Це не його, це світу. Але він користувався цим. І цим Бог показує, оце мій апостол, оце мій слуга, дивіться і слухайте, що він каже. Не всі це розуміли, але так воно є. Отак Бог поступає з тими, хто смиренний, хто послушний. І навпаки, цей же апостол каже перед своїм кінцем до ефеських пресвітерів. Я вам волю Божу всю показав, розказав, я чистий від крові вас всіх, але <clears throat> з вас самих, от тих, хто є разом з апостолом Павлом, повстануть хто? Вовки люті, які не будуть стада щадити. І є такі люди, і були, і на сьогоднішній день це є, до них щось похоже стосується про те, що ми побачили в Ісусі Христі, в апостолах? Ні. Отому, брати і сестри, будемо пам'ятати оці історії і робимо собі, як на мене, такі висновки. Ми є народ Божий, і наша голова не для царів, для світу. Христос цар царів, а для нас Він голова, це не рівняється, ми є одне з Ним, ми невіста. І от коли ми не наслідуємо світ, а служимо один одному і любимо Ісуса Христа, то Він, сам Він, і через світ потім робить такі справи, щоби себе прославити і своїх вірних рабів. Я дуже би хотів, щоб серед нас було чим побільше таких людей, реально, і через це все, щоб наш Господь Ісус Христос прославився і Його воля здійснилася. Йому слава. Амінь. Помолимося.